Добрий день, діти! Сподіваюсь, що сьогодні ви всі у гарному настрої. Давайте всі разом посміхнемося і скажемо чарівні слова. Усміхнуся сонечку, здравствуй, золоте, усміхнуться квіточці, хай вона цвіте, усміхнуся дощику, лийся, мов з відра. Людям усміхаюся, бажаю всім добра. Я сподіваюся, ви всі знаєте, що вже прийшов другий місяць літа. Як він називається, пам'ятаєте? Так, липень. Діти, на дворі дуже гарно, квітуть квітки, сонечко світить. Я сьогодні вам пропоную відправитись в подорож. Подивіться, яка гарна галявина, вся в квітках. І я вам пропоную намалювати галявину з квітками, але не звичайним пензликом, а тичком. Для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, вушні палички та гуашеві фарби. Я взяла зелений, червоний, синій та оранжевий. Отже, для того, щоб намалювати літо, ми з вами почнемо малювати спочатку вгорі. Намалюємо хмариночки. Робимо хмарки такі, які вам подобаються. Тичок біля тичка. Макаємо синю фарбу і робимо хмариночки. Я зроблю дві хмариночки, щоб їм не було сумно. Потім я намалюю хмаринки веселі, кладу цю паличку, беру іншу і буду малювати сонечко оранжеве. Спочатку я роблю коло, саме сонечко. Потім роблю йому промінчики. Притримуйте, щоб тички у вас гарненькі вийшли. Треба листочок притримувати, тому що аркуш паперу піднімається. Щоб краще виділялось сонечко, ми його що? Також заповнимо тичками. Ось подивіться, яке гарне сонечко. А зараз ми з вами візьмемо інший тичок і будемо малювати квіти. Спочатку що? Малюємо стебло квіточки. Намалюємо цілу галявину і листочки.
Ще, щоб було багато квіточок. І листочки. Тепер ми беремо оранжевий колір і робимо серединку нашим квіточкам. Кожній квіточці. У мене їх, ви порахували скільки? Вірно, п'ять квіточок. Тепер я кладу паличку, беру синю. Я буду робити сині та червоні квіточки. Через одну, ось я зробила як хмариночка синю квіточку. І через одну зробила ще одну синю квіточку. Дивіться, які гарні виходять квіточки. Тепер беру чисту паличку і роблю червоні квіточки навколо оранжевих серединок. Дітки, подивіться, яка гарна галявина у нас вийшла. Вам сподобалось? Попробуйте і собі зробити такі ж. Діти, я сподіваюсь, у вас вийшла чудова галявина. Пам'ятайте, що квіти треба берегти. На все добре.